Очі для фронту. Вінницька громада підсилила українських оборонців черговою партією допомоги. Для одного з військових формувань, що виконує бойові завдання на Сході, передали три тепловізійні Мавіки 3Т. До БПЛА додали ще 50 скидів, щоб оборонці не лише відстежували позиції ворога, але й прицільно їх знищували. Загалом протягом 2024 року на потреби військових Вінницька громада спрямувала 1 мільярд 300 мільйонів гривень.
Якщо говорити за цю конкретну бригаду, то це перша передача, власне, їм. І ми вже, як зазначав міський голова Сергій Моргунов, 58 бригад на системній основі підтримуємо, два і більше. У нас вже є ряд бригад, які ми допомогли по одному разу, тобто у нас вже велика кількість додалася. Це системна підтримка в рамках пріоритету безпека і оборона.
За словами наших оборонців, потреба у таких тепловізійних мавіках дуже велика, особливо зараз, коли світловий день значно коротший. Попри це, військові повідомили про потребу й в іншій моделі БПЛА «Мавік 3 Pro». Вінницька громада пообіцяла забезпечити і такими.
Mavic 3 Pro, він більше стабільний, скажімо, легше їм літати, особливо днем. Работає, допустим, хто працює зі скидами, скиди з нього легше робити, чим, допустим, з Mavic T.